Оце стріляють, дверь входная ба-ба-ба-бах, потом с петель сорвалась э, дверь. Военка, они ж ниже Перекопской в этот. Вы знаете, я ночь, если переночевала, легли спать, а дом же ж на земле, кровать трусится. А потом я кажу: давайте, діти, заказуйте таксі, їду додому, мені на седьмому етажі комфортабельней.
Ну да, багато і родичів, і друзів є і в этом, і в Антонівці, і на острові, на Корабелі. Що живуть люди по три місяці без світла, без води. Ну, не виходять, тому що їхати нема куди. І так сидять собі, що терпять потихоньку.
Е, Кіндійка, Антонівка, в мене там так багато друзів, це біда величезна. Нема нічого. Нема ні світла, нема ні ете, постійні, не вийти з дому не можна, нічого. Порозбивали е, дома.
Хрещена, брат виїхали із Садова, виїхали, жили на Восточному. З Восточного вони переїхали у березні місяці. Світла не було, не було, води не було і газу не було вже. Живуть біля хлібзаводу, але там теж небезпечно.